Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 27 червня 2024 року орієнтовно склали 539 тисяч 320 осіб особового складу, 1260 окупантів ліквідовано за минулі 24 години. Танків ворога знищено 8042 штуки, 3 за минулу добу. Бойових броньованих машин спалено 15 тисяч 459 одиниць, 9 за добу. Артилерійських систем РФ успішно розбито 14 тисяч 363 одиниці, за добу 42. РСЗВ Російська Орда втратила 1108 штук. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 868 одиниць, ще 5 ліквідували за минулий день. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 359 одиниць, а от гелікоптерів ворога успішно приземлено назавжди 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 11 тисяч 459 одиниць, за минулу добу – 24. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 2324 штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн рашисти втратили 19 тисяч 468 одиниць, 61 за минулу добу. Спеціальної техніки РФ спалено 2420 штук, ще 11 за минулу добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!